Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Представники студентської туристичної агенції «Подільські мандри», які будуть сьогодні презентувати свої маршрути саме у цьому навчальному році. Це в першу чергу. З другого боку, є представники шанувальників цих дівчат і хлопців, які представляють студентську туристичну агенцію «Подільські мандри». З третього боку, в нас є директори певних заповідників, історико-культурних місць, які є приймаючою стороною, які досліджують, які пропонують нам об'єкти для відвідування. А з третього боку, у нас представлений тут туристичний бізнес, який скаже своє бачення, наскільки цікаво професійно ми запропонували саме наші екскурсійні маршрути. Ну і зрештою менеджмент нашого університету.
Шановні гості, ви присутні зараз в дійсності на лекції з комунікативного менеджменту, яким саме ми на цих лекціях ми надаємо саме не тільки теоретичну, а практичну складову. Організація цього свята — це також є практична складова організації комунікацій, тому що те, що ми вам розповідаємо, те, що ви читаєте в лекційному матеріалі, і так, як це робиться на практиці, відповідно, отак ви будете реалізовувати всі ці свої практичні навички в житті. Але студентське життя, я завжди підкреслюю і завжди говорю, воно залежить не лише від нас, а багатьом від вас. Так як ви будете проводити свій час, так як будете ви його організовувати, наша задача вам допомогти, надати можливість. А далі скористайтесь цією можливістю ви чи ні, це вже ваше право і ваше бачення розвитку і світогляду. Тому я в дійсності щиро вдячний Ігорю Євгеновичу, колективу кафедри за те, що всі активно долучаються до розвитку і туризму на Хмельниччині, тому що це дуже перспективна галузь, і взагалі покращують і роблять життя студентів таким, яким воно повинно бути.
Це дійсно новий підхід до навчання. Колись, коли ми навчалися всі, у нас були сухі лекції, на практиці ми розбирали тільки лекційний матеріал. Зараз це новий підхід, це смарт-навчання, тобто навчання через практику, через те, щоб не зазубрювати теорію, а отримати знання через свої руки, через свої пальці, через те, що ти бачиш, те, що ти сприймаєш. Тому я бажаю вам всім активно долучатися до цього процесу. З кожним новим маршрутом, з кожною новою презентацією ви стаєте все більшими професіоналами, і вам все легше і легше буде ввійти в той бізнес. Як хтось сказав з відомих, важко у навчанні, але трішечки легше в бою. Ось. Я вам бажаю успіху всім. Дякую.
Всі наче весна, поверне весна, нам дає наснаги. Думка, що побачу знову чисті небеса, я сходить роса і квітучий сад, коли я повернусь додому. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку, от би зараз в обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо.